У продажі свіжопригнаний Hyundai SantaFe 2015 року, 2,2 дизель, автомат, повний привід. Дуже класний збережений стан, автомобіль на хорошій комплектації, 270 тисяч рідного підтвердженого пробігу, є камера заднього виду, задні парктроніки, кузов без ДТП, дуже гарно виглядає, на безключовому доступі, повний електросклопакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання обох передніх сидінь, є люк, є панорама, велика сенсорна мультимедіа з блютусом, з навігацією, двохзонний клімат, підігрів сидінь, автохолд, шкіряне мультикермо, є підігрів керма, блокування повного приводу, допомога при спуску, підігрів також є і задніх сидінь, сонцезахисні шторки на задніх картах дверей. Техніка у автомобіля чудова, все дуже гарно працює. Такі оригінальні класні колеса на майже новій літній гумі. Ксенон, лінзована оптика, LED денні ходові вогні, підсвітки є мертвих зон. За деталями переходьте в опис під відео та звертайтеся за номером телефону.